Виконувати бойові завдання на схід України в чергове відрядження вирушили бійці тернопільської міліції. Це відрядження для них буде тривалішим, ніж зазвичай. У зоні АТО міліціонери проведуть два місяці. У складі зведеного загону п'ятдесят добровольців із різних підрозділів обласного управління міліції та міськрайвідділів області. Більшість із них уже не вперше їдуть у відрядження на Донбас, тож добре знають завдання, які доведеться виконувати. До місця дислокації хлопців супроводить начальник обласного управління міліції Олександр Богомол.
Ротація, яка відбувається сьогодні, є особливою в зв'язку з тим, що наші бійці, які відправляються на схід держави обороняти наші кордони, вони їдуть на два місяці. Тобто і період, коли будуть відбуватися місцеві вибори, вони будуть там на охороняти громадський порядок, працювати на блокпостах, працювати по захисту нашої батьківщини.
Провести міліціонерів прийшов і голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна.
Ті завдання, котрі сьогодні виконують тернопільські правоохоронці, вони є надзвичайно важливі. Одночасно перед нами стоїть, стоять завдання забезпечити порядок і безпеку населених пунктів, а також фортифікаційних споруд, котрі спорудили тернополяни під назвою Тернопільської стіни, є протяжністю більш як сімнадцять з половиною кілометрів.
Підтримати бійців прийшли рідні та близькі. Тернополянка Ірина Саборська проводжає на схід коханого Євгена. Жінка зізнається, що розлучатися дуже важко, але розуміє, що обов'язок захищати Україну понад усе.
Бажаю свого коханого Євгена. Чекаю з нетерпінням, що повернеться живий, здоровий, і щоб в нього все було добре, щоб поскоріше повернувся додому. Чекати з нетерпінням.
Чекатимуть повернення додому братів-близнюків і їхні дружини-близнючки Любов та Надія Сімчук. До слова, їхні родини нещодавно поповнилися двома хлопчиками.
Відчуття обов'язку кличе завжди. Нехай діти гордяться, ну мами у нас розумні, розуміються, їм важко, але ж діти гордяться. Щоб діти гордилися нами, то ми їдемо. Є на, на, надійне плече брата, надійне плече друга, товариша, яке ніколи не підведе.
Забезпечені повністю всім, навіть приміряли, вдягали, все нормально з забезпеченням. Їду вперше, як такого страху немає, через те, що ми знаємо, що ми мусимо боронити нашу державу, ми будемо гідно її захищати. Так що на рахунок страху, то страху ніякого немає.
За традицією, після благословення священиків хлопці вирушили у далеку дорогу.